Ми йдемо у шахту, і це буде друга серія цивілізацій. Там, де ми будуємо свої цивілізації, але поки що в нас ще нічого не збудовано. Поки що ми розвиваємось і ще робимо різні штуки. У мене на балансі зараз багато каміння є. І діорит, мабуть, зараз вже трішки пригодиться. Тут земля. Іду вниз. Тут заліза нема. Так. Треба натрапити на залізо, бо залізо нам поки що дуже згодиться. Так. І, мабуть, там вже вугілля переплавилось і треба туди піти. Розставлю факела. Бо я бачу, що тут уже моби заспавнились. Окей, він хай там буде. Бо мені він ще не треба. Тут я бачу в них ціла тусовочка.
Я зебра.
Добре, я їх вбив і тепер краще ляжу спати. Іди сюди. Все. Що за кріпер? Я навіть не заснув. Ауч. Боже мій, боже мій. Треба закопатися краще.
Ай. Ай. Я здохнув. Пливу, пливу, пливу. Задовбали ці моби мене вже. Там мої ресурси мають бути. Ура, сонце встає. Нарешті, нарешті. Десь тут ма. Ага. Краще я точку спавну встановлю. Так. Тепер ліжко я поставлю краще ось сюди. І зрубаю ще декілька дерев. Так. Так. Оп. Тепер добуду дерево. Ауч. Жалко, ну окей, все. Значить, в мене дерева скільки тут? 27 дошок. Ой, колод. Так, і тепер два сундучка зроблю, в яких я викладу поки що ресурси, які мені не надо. Це, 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 це. Камінь є, потрібен мені цей. Ні, поки я дивився рекламу, в мене тут кріпер взірвався. Він урожай мій не тронув, це головне. Так. Це не добре все-таки. Раз, два. Це сюди, це сюди.
Це, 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 це. Це, це. Ой, сокиру забираю. Так, це хай буде ще. Це теж, це теж. Це теж хай буде. Їжу зараз пожаримо. Так, беремо це і жаримо. Так, добуваємо дерево. Майже все дерево виробили. Чому тут таке велике дерево знову? Так, забираємо дерево. І все. О, яблучко. І так, зараз будемо будувати будинок. Раз, один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, два, три, чотири. Чотири. І ще стінка одна. Так. Ай, одної цієї. О, корівка, мені вона надо. Раз, два. Шкіра, жалко, не випала, але окей. Так, тут дерево було. Так. Угу.
Так, тепер це зробили. Тепер це все треба забудувати. Так, будуємо. Одна стінка є. Друга теж. Тепер точно є. Третя, четверта. Так, ця теж. І тільки на цю не вистачило. Так. Окей. Ну, тут ще ж вікна будуть, тому я зроблю пройоми для вікон. Раз тут. Тут ще буде пройом. Або й ні. Так. Так, тут буде великий пройом. Тут не буде. І тут мають бути двері. Все. І тут 10 цих, їх не вистачить, але краще, ніж нічого вже. Так, я поставлю краще їх гарніше. Раз і два. І ляжу посплю. А на цьому друга серія теж закінчується. І всім до побачення.